Минулого тижня ми розповідали про перипетії навколо приміщення на Покровській площі один дріб два у Сумах. Там власниця вже два роки не може почати жодні ремонтні роботи, адже в оренду земельну ділянку їй міська влада не надає. До того ж, жінку намагаються у судовому порядку позбавити права власності, яке вона свого часу набула законно.
У провадженні суду перебуває справа за позовом Сумської міської ради про визнання недійсним договорів купівлі-продажу нерухомого майна в центрі міста на площі Покровській, скасування рішень про їх державну реєстрацію та щодо права власності на ці об'єкти, а також зобов'язання звільнити земельну ділянку. Розгляд справи триває. Наступне судове засідання призначене на дев'яте вересня.
Попри те, що Анна і досі є власницею приміщення, минулого тижня міська рада вже вирішила опрацювати питання демонтажу усіх конструкцій. Відповідне доручення очільник громади надав своїм підлеглим під час апаратної наради. Варто зазначити, що на демонтажні роботи мають виділяти кошти з бюджету. Та в умовах сьогодення, чи це найважливіше, містяни переконані, краще опікуватись питаннями безпеки.
Я думаю, що це не важливо зараз, не на часі, не дуже заважає воно. Їх треба колись упорядковувати або вже освоювати і щось робити. Ну, я думаю, зараз нам треба, треба вооружатись, дружити з усіма і пускай буде в нас все добре.
Ми є прикордонна смуга, і як тільки почалися в лютому місяці тут у нас на Сумщині якісь військові дії, то люди самі шукали собі обмундирування, самі покупали собі бронежилети. Дуже-дуже допомогли волонтери, але ж це замало дуже. Ви подивіться на тих людей, які на даний час в теробороні на Західній Україні. Да, вони там ходять як кіборги, але ж ви подивіться на нашу тероборону, яка зараз, ну, зараз знаходиться в Сумах.
Також зазначимо, у день виходу нашого першого сюжету з цієї теми, одинадцятого серпня, на сайті міської ради з'явилося опитування, який об'єкт інфраструктури за цією адресою сумчани вважають доцільним. Але як можна вирішувати, що там будувати, коли це приватна власність? Щоб розібратися у цьому питанні, п'ятнадцятого серпня Анна Шуляк, власниця цього приміщення, написала заяву до поліції про зловживання службовим становищем особами міської ради.
Заява по даному факту була зареєстрована до єдиного обліку Сумського районного управління поліції. Наразі поліцейські проводять перевірку інформації, викладеної у зверненні. У разі виявлення ознак кримінального правопорушення відомості будуть внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Зазначимо, під час підготовки сюжету до виходу в ефір ми звертались за коментарем до міської ради. Втім, коментувати будь-що з цього приводу там відмовились. Новини С Т С.
Комплексне обстеження та діагностику очей відтепер можна зробити у Сумській обласній клінічній лікарні на сучасному комп'ютерному три де-томографі сітківки.
Ця апаратура, вона надзвичайна. До речі, в державному закладі у нас вперше з'явилась, з'явився такий апарат. Він дуже потужний в діагностиці, тому що ми буквально поміліметрово можемо бачити, яка патологія в людини присутня.
У відділенні мікрохірургії ока проводять будь-які оперативні втручання. За допомогою томографа підготовка до операції стає якіснішою. За два тижні роботи апарату у лікарні обстежили понад п'ятдесят хворих.
Ми оперуємо пацієнтів з глаукомою, з катарактою, з проблемами скловидного тіла, з проблемами ретинальними. Цей томограф дає змогу подивитися проблеми в судинах сітківки. Тобто це томограф з функцією ангіографії, що теж дуже допомагає саме в діагностиці, а потім в тому, які шляхи лікування ми можемо запропонувати тому чи іншому хворому.
три де-томограф дозволяє виявити захворювання ока на ранніх стадіях. Тож якщо люди відчувають у себе тривожні симптоми, а саме блиск, печіння або мерехтіння в очах, лікарі радять не зволікати і пройти обстеження.
Ми можемо тут знімати і передній відрізок, і задній відрізок, але в основному, звичайно, це для того, щоб бачити патологію в сітківці, в шарах сітківки. При, особливо при цукровому діабеті, при емболіях судин сітківки, при патології зорового нерва, в тому числі глаукоми, яка є третьою хворобою по сліпоті в світі.
Щоб пройти діагностику безкоштовно, потрібно звернутися до лікарні за направленням від сімейного лікаря або лікаря-офтальмолога. Якщо ж направлення немає, то вартість такого обстеження буде триста чотирнадцять гривень. Новини С Т С.
Відсьогодні, шістнадцятого серпня, стартував прийом електронних заяв у магістратуру. Заявки для вступу за індивідуальною усною співбесідою прийматимуть до двадцять третього серпня. Для вступу за результатами тестів або фаховим іспитом у закладі освіти до п'ятнадцятого вересня. Після цих дат вступники зможуть подати заяву лише на контрактну форму навчання. Зарахування можливе до тридцятого листопада, а на бюджет до двадцять п'ятого вересня, повідомляють у МОН. Під час комендантської години цивільним заборонено перебувати на вулицях. У Шостці поліція разом із громадською організацією проводять рейди на дотримання правил комендантської години. На питання, чому порушують заборони, у всіх стандартні відмовки.
Бегу домой. Куди? Домой.
А чого порушуємо комендантську годину? А чого ви порушуєте?
Ми не бачили часу.
Не бачили часу?
Ми тут поряд живемо.
Ну так чому ви порушуєте комендантську годину?
Тому що порушую. Ну, вибачте.
Ну чому порушуєте?
Особливу увагу правоохоронці приділяють саме підвищенню рівня безпеки громадян, недопущенню мародерства, викриттю осіб, які можуть бути причетні до колабораційної чи підривної діяльності.
За одну ніч правоохоронці міста Шостка виявили тридцять вісім громадян, що порушили комендантську годину. У відділку перевіряють їх причетність до співпраці із окупантами.
Період дії комендантського часу, а саме з двадцять третьої години до четвертої ранку. На вулиці можуть знаходитися лише громадяни, у яких є наявні спецперепустки встановленого зразку. Це стосується і транспортних засобів, які пересуваються по місту та за його межами у заборонений час.
Упродовж дня ворог обстріляв три громади Сумщини. За день п'ятнадцятого серпня росіяни здійснили чотири обстріли трьох прикордонних громад області. Зафіксовано п'ятдесят прильотів. Обійшлося без жертв і руйнувань. Із майже одинадцятої ранку ворог почав обстрілювати Шалигінську громаду із мінометів та ствольної артилерії. двадцять п'ять прильотів. Після чотирнадцятої нуль нуль ще п'ятнадцять прильотів із реактивних систем залпового вогню. Два прильоти з міномету зафіксовано у Хотінській громаді. Війська Р Ф обстріляли із Новгородську громаду, вісім прильотів зі станкового автоматичного гранатомету. Ніч на шістнадцяте серпня минула тихо. Підрив на мінах комбайну на Сумщині. Подробиці трагедії. В день п'ятнадцятого серпня на ячмінному полі неподалік від села Грабовське, що на Краснопільщині, на двох протитанкових мінах підірвався комбайн «Нива». Місцевий шістдесятирічний фермер, аби зібрати врожай зернових, виїхав на поле, яке було промарковане спеціальними знаками про наявність на ньому вибухонебезпечних предметів. У результаті наїзду одна з мін вибухнула, здетонувала й інша, що знаходилася поряд. Комбайнера з тяжкими травмами госпіталізували. Поліція закликає громадян не ігнорувати таблички з написами про мінну небезпеку. У Шостці п'яний водій «Газелі» збив на пішохідному переході жінку на інвалідному візку. Вчора вдень на вулиці Депутатській сорокашестирічний водій вантажівки збив жінку в інвалідному візку, яка у цей час перетинала дорогу по регульованому пішохідному переходу. сімдесятирічну жінку з тілесними ушкодженнями доставили до лікарні. За попередніми даними, водій перебував за кермом у стані алкогольного сп'яніння. Автомобіль поліцейські помістили на штрафмайданчик та відкрили кримінальне провадження.
Укрпошта планує випустити дві нові марки у серпні. Вони будуть присвячені Дню Незалежності та патрону собаці-надзвичайнику. Про це повідомив гендиректор Укрпошти Ігор Смілянський. Команда держпідприємства вже працює над ескізами на архітектурні споруди, що тимчасово виконують невдалу роль у цій війні. Йдеться, зокрема, про Керченський міст.